Доброго ранку вечора.
Доброго ранку вечора.
З вами REALTYMEEST і я, Olesya Drozdova, REALTOR із графства Ориндж, штат Каліфорнія, Сполучені Штати Америки.
І я, Олена Гарбузова, REALTOR місто Львів, Україна.
І це наша дружня бесіда про те, як все відбувається з нерухомості у вас в Україні.
І у вас у Сполучених Штатах Америки.
Тож поїхали?
Поїхали, Олеся.
Говоримо про на плюсі.
На плюсі. Значить, на плюсі це, м, <laughs> тобто, по полочках. Оголошення, текст оголошення в кінці на плюсі. Що це означає? Що е, один фахівець з нерухомості рекламує об'єкт іншого фахівця з нерухомості, і якщо ти приходиш до них зі своїм клієнтом, то у них комісійні ді-, да, діляться дві третіх і одна третя. Тобто їх двоє, ти один. Розумієш, ні? Не дуже. Ще раз. Ти маєш, <laughs> ти маєш об'єкт з нерухомості, але ти його не рекламуєш. Ти що, не, не треба його. Я буду рекламувати. Вон, і нас двоє. Нам більша частина комісійних. Якщо в ріелторі є там покупець, то в нього менше. Це пішло, Олеся, це пішло з часів, е, коли не існувало мобільних телефонів, коли не існувало інтернету, і коли інформація, як в тому фільмі, про який я тобі казала, по сімейних обставинах передавалася е, дуже дивним шляхом. Тобто е, м, від одної людини с- до іншої. І е, клієнт м- мов- міг бути, тобто в тебе є об'єкт, а в мене нема, чекай, чекай, в тебе, в тебе є об'єкт, в тебе є об'єкт.
Я, я перепрошую, я зараз просто уявила. В мене є тьотя. Угу.
Я про нього знаю, але в мене немає клієнта. Я розповідаю е, іншому, Васі, що є такий об'єкт в тебе, але я вже в схемі. Тобто я вже однозначно заробляю якісь гроші на тому, що я передала інформацію від тебе до Васі. Васі також немає клієнта, а він, він знає Олю, в якій точно є клієнт на твою квартиру. Тобто ти раз, я плюс два, Вася плюс три, Оля плюс чотири. Тобто нас в схемі четверо. І ділимо ми на чотирьох.
Так, стояти.
І потім пішло.
Зараз, зараз таке питання. Тобто, а, я не продаю, ну, я продаю послугу, але в мене є якийсь там Вася, який просто, рекл... ну, не те, що рекламує, просто базікає про мій об'єкт, так?
Ну, поки що, м, розумієш, реклама тільки е, газети, немає е, інтернету ще. Давно, дуже давно немає мобільного телефону.
Ну, я зрозуміла, так, ну, ну добре, ну, тобто ця людина ставить якусь рекламу кудись, але він не продає послугу, то це як можна платити комісію?
Він продає інформацію. Він продає інформацію, розумієш?
І отримує откат.
Тобто, коли не було такого... Ні, це інформаційна послуга, вибач, будь ласка, це дуже класна <laughs> штука.
А, тобто все можна назвати красиво. Я правильно зрозуміла?
Так.
Це як казино в Лас-Вегасі.
Угу. Так, так, так. Тобто, е, в залежності, от розумієш, коли це було, коли не було мобільних телефонів, так, не було інформації відкритої в інтернеті, це мо- можна було зрозуміти. Тобто, е, я знаю тебе, а Вася тебе не знає, а Вася, а Оля тим більше не знає на мене, не, в- м, а знає тільки Васю, і тому така ланцюжок такий мо- міг бути повністю. Ну, це було якби е, нормально, і е, потім почали так, що е, плюси, е, ну, їх там могло бути не тільки два, їх могло би і п'ять бути. Посередині між, е,
Чим більше плюсів, тим менше кожен заробляє.
їх клали всі всерединку, тобто е, більшість е, заробляє е, і т- той, який має квартиру, той, який має клієнта, а решта всерединці, вони там щось ділять. Але це було також якимось бізнесом, розумієш? Тобто я подзвонила комусь туди-сюди, с- зустріла, а, о, слухай, там я маю там, там такий об'єкт, я не, я не скажу, в кого він є, але я знаю інформацію, а в кого? Ага, от ця інформація вже коштує грошей. Але зараз, розумієш, при наявності інтернету, мобільного телефону, зв'язку, купу сайтів з нерухомості, бачити оголошення на плюсі, ну це таке, знаєш, м, такий, ми, нас перенесло в такі дев'яності, типа, ну, таке також існує.
То це сюр взагалі.
Я... <laughs> Є таке.
Так, хто платить за цю послугу всім, хто на плюсі?
<laughs> Покупець.
Бідолаха! Як? Поясни мені, як, яким чином ця бідолажна людина платить всім, хто сів на той.
Ні. В будь-якому випадку це фіксована сума. Там вона не збільшується в залежності геометричної прогресії, немає <laughs> від коли- кількості плюсів.
А споживачеві що від цього?
Е, нічого.
Йому нічого за це не Я правильно зрозуміла?
Знов таки, знов таки,
Споживач, вам нічого за це не буде.
е, і в- споживачу не буде е, ні е, найкращої пропозиції, ні найвигідніших умов, тому що якщо я маю клієнта, який зі мною працює, особисто зі мною працює, так, у нас, наприклад, підписана угода. І знов-таки я бачу, що я з тим клієнтом працюю, опрацьовую багато варіантів, і я нап- натрапляю на плюсі. Думаю, ну блін, ну як з тим боротися? Тобто я е, провела величезну роботу і е, буду отримувати знов тридцять відсотків, бо там є плюс.
Зараз в мене, якщо був би то щось тут таке, я вже думаю, що мені наступного разу я візьму якийсь там чи словник, чи ще щось, щоб закриватися ним. Тому що зараз в мене такі емоції переповнюють.
Чого?
Я взагалі це зрозуміти не можу, тут є антимонопольне законодавство мусить бути якесь, там мусить бути щось про захист, захист споживача взагалі у суспільстві. А, тоді щось, коли ти мені казала всю цю схему, в мене ще була така якась дуже мудра.
Захист рієлтора потрібен в першу чергу. <laughs> Розумієш, від плюсів.
Та треба захистити ріелтора від тих плюсів, тому що виходить, що в Україні професія ріелтора, вона саме не захищена, тому що тут звідкись там додаються, додаються якісь плюси, і ти їх не бачив, взагалі не знаєш, хто вони такі.
І вилазить без співпраці.
І вилазить, да, цей без, да, С П. Це взагалі, ну, ну просто, просто, не знаю, вони зараз маса питань, я розумію, що ми ці всі ці питання не вкладемо сюди, але ну давайте так, шановні, якщо ми працюємо в цьому бізнесі, то ми мусимо перш за все поважати себе, тому що якщо ми не поважаємо себе, то як ми будемо поважати своїх клієнтів? Якщо ми не можемо стояти за інтереси свої, як ми можемо стояти за інтереси споживача? І тому ті з нас, хто працюють професійно і не припускають всіх цих якихось лівацьких схем, лівих, не лівацьких, лівих схем, а, то давайте ми якось будемо самі, ну, ви будете, ми будемо тут дивитися, ми спостерігати будемо. А, ну, тому що у нас таке неможливо. Ти не можеш поставити інформацію про об'єкт, якщо у тебе немає письмового договору із власником. Це взагалі неможливо. А-а.
Навіть, слухай, навіть на просто на там Zillow, газета, ще щось.
Просто на діло, просто газета, куди б не було, якщо у тебе немає підписаного контракту з власником, ти не можеш ставити все це туди. Тому що підключаються ті чи інші а, важелі.
Тобто це, я, тобто це не тільки для членів НАР, а взагалі для всіх.
Ну, ти не можеш, звичайно, тому що є ще якісь законода...
Е,
закони, які регулюють а, Ну, перш за все, закон, давайте так, закон, який регулює а, діяльність в сфері нерухомості, передбачає наявність ліцензії. Якщо в тебе є ліцензія, то знову ж таки є закони, які прописують по захисту споживача, там багато дуже пунктів. Знову ж таки, кому цікаво, поцікавтеся, можна все це почитати. В п'ятнадцять хвилин ми, ми не вкладаємося. У тебе немає домовленості із а, власником, ти не можеш іти і базікати на весь світ, що в тебе є якийсь об'єкт, бо його в тебе немає. Бо немає юридичної основи для того, щоб представляти інтереси цього власника. І якщо ти хочеш, скажімо, якщо ти хочеш, і бувало такі випадки, і я колись таке робила.
Ну, це...
Зараз в мене це, ну, вже ви, ну, виросла, вже немає на це часу, але коли я починала, так, я дзвонила агенту, який мав лістинг, і казала, я можу допомогти тобі рекламувати. Дозволиш ти мені це чи ні? І якщо мені агент дозволяв це робити, то я могла зробити, скажімо, там день відчинених дверей, або я могла поставити інформацію в інтернет. Але тут же було написано, що я не є лістинговим агентом. Лістинговий агент такий-то, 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 така-така компанія. І тому, коли люди зверталися до мене, вони розуміли, що вони звертаються не до лістингового агенту. Але при цьому у нас не було цього на плюсі, на мінусі, там не було цього розподілу комісійних, тому що послугу як таку я не надаю. До тих пір, поки мій покупець не підписав зі мною договір і не зроб... і не надав, як ви кажете, оферти, да, у нас це називається офер, <clears throat> пропозицію на купівлю того чи, чи іншого об'єкта.
Так.
Зараз а, через ризики, які пов'язані з такою діяльністю, більшість брокерів не, роз, не дозволяє агентам з інших брокерських компаній рекламувати свої об'єкти. Ми навіть не говоримо про те, що там якийсь дерибан проходить. Його взагалі немає, не може бути, тому що це незаконно.
Так, я перепрошую.
Але а,
У мене, у мене питання, то я, поки я не забула. Тобто у вас така практика була, що починаючий агент, так, я розумію? Починаючий, так? Він...
починаючи, починаючи, мабуть, у тебе сьогодні немає, а, немає багато клієнтів, то ти можеш використати такий інструмент, як попросити дозвіл у іншого, у лістингуючого агента рекламувати його об'єкт.
Угу. Тобто ти,
Але там багато нюансів. Перепрошую, я перебила.
тобто ти е, е, на, м, рекламуєш реальний об'єкт, реального агента, але тобі потрібні покупці, так? Я так розумію. Ти хочеш набрати базу покупців, вірно?
Звичайно. Так, так.
Ага.
Але сьогодні, через те, що така діяльність може бути пов'язана з багатьма ризиками, тому що ти ніколи не можеш відповідати за людину, яка, якій ти дав дозвіл, тобто ти несеш за неї відповідальність, за її вчинки.
Я зрозуміла.
Але якщо це не твій агент, якщо це не агент, який працює на твою брокерську компанію, то в тебе немає, ну, ніяких важелів для того, щоб а, якось контролювати його діяльність. І що він там наробить, якщо він щось наробив, але ти дав йому дозвіл працювати, працювати, не працювати, а рекламувати твій об'єкт, то ти будеш нести за це відповідальність на багатьох рівнях.
Угу.
Тому а, більшість брокерів сьогодні не дозволяє таку практику для а, попередження можливих а, ризиків.
Ну, а це була е, як альтернативна реклама десь в інших місцях, чи ще щось, чи, е, чи просто паралельно?
Ну, ми говоримо зараз, дивися, ми говоримо зараз про двадцять років тому.
А, все.
двадцять років тому, так, є ем ел ес, крім того, є, а, були платні видання. У нас дуже дорого коштувало поставити у платне видання свою рекламу.
Все.
Дуже дорого.
Мгм.
І е, більш того, е, дуже часто ти міг ставити, ти не міг поставити просто один раз, тобі треба було підписати контракт там на три місяці, скажімо, або на півроку, на рік.
Мгм.
А, які ще були можливості? Zillow з'явився, коли я починала працювати. Коли з'явився Zillow, щоб ви розуміли, до нас, до агентів, вони зверталися і казали: будь ласка, рекламуйте свій об'єкт. Сказати, скільки мені коштувало би бути їх, бути присутнім на їх платформі двадцять років тому?
Ноль.
Дві тисячі доларів на місяць.
Ого!
Дві тисячі доларів на місяць – це, ви мені вибачте, я мушу працювати як, <clears throat> не буду порівняння е, знаходити зараз, перепрошую, <clears throat> але е, це великі гроші для нас так само, як і для вас. І дві тисячі кожного місяця підписатися на це тоді, коли ти не знаєш, як би ти не працював, умови ринку різні.
Так.
А якщо ти починаючий агент, як я була двадцять років тому, мені було дуже важко напрацювати свою якусь базу. Мені дуже важко було пробитися на нашому ринку, тому що у нас дуже велика конкуренція.
Мгм.
У нас величезна конкуренція, я наводила цифри раніше. І ця конкуренція, вона тільки зростає, вона не стає меншою. Хтось іде з бізнесу, але багато хто приходить, бо думають, що ти поїхав в машині, випив каш-, чашечку кави і своїм клієнтом, бац, п'ять відсотків, шість, десять відсотків.
Мгм. І гроші в кишені.
Я взагалі не розумію, звідки люди беруть ці ненормальні якісь відсотки, але Багато хто вважає, що у нас така легка робота, і ми нічого не робимо, просто роз'їжджаємо у своїх дорогих автівках, там базікаємо з клієнтами, і на виході в нас є наші комісії.
Угу.
Ні, ми працюємо дуже, дуже багато, і це і аналітика, це і маркетинг, це і перемовини, і це просто навіть розуміння, як, як з людьми спілкуватися. Ну, тобто робота.
Психологія, так, так.
А це, я ще не кажу, що це треба прорекламувати об'єкт, але або пробігати п'ятдесят об'єктів, поки твій покупець знайде те, що йому подобається. І тому дві тисячі а, американських доларів на місяць, і ти підписуєш контракт на рік, вибачайте, двадцять чотири тисячі. Це мені треба продати кілька об'єктів, щоб бути присутнім на цій платформі. Тому двадцять років тому багато хто з агентів, вони були готові дати е, дозвіл рекламувати свої об'єкти іншим агентам.
Я зрозуміла.
Сьогодні і немає такого змісту вже, тому що багато інших, ну, багато різних платформ, засобів, інструментів і так далі. Але і також виросли, е, виросли е, можливості ризику і ризики, пов'язані з тим, що робить та людина, якій ти дозволив взагалі відкрити рота і говорити про твій об'єкт і про твоє ім'я.
Угу.
Тому що спитати будуть з тебе. Ну, якось так.
Дуже, дуже, дуже цікава інформація. Я дізналася сьогодні дуже багато нового. Я сподіваюся, я сподіваюся, ти теж.
Ну, я дуже рада. Я, я дізнаюся нове від тебе кожного разу. Я так, я просто думаю, мені десь, десь ті окуляри треба мати тут, щоб люди просто не бачили мою реакцію. Бо в мене іноді буває така німа, па-, німа сцена. Як це? Да, я не розумію. І е, багато хто з колег мені інколи там в лічку звертаються і кажуть, та пані Олесю, це ось так, але ви знаходитеся там, де це не так, а ось у нас ось так. І я взагалі, я все ще не розумію, чому. І як е, наші шановні колеги з України, як ви припускаєте, щоб існували ті речі, які, ну, суперечать е, здоровому глузду?
Ну, ми не можемо, розумієш, е, заборонити. Нема.
Звичайно, я взагалі проти заборони, я взагалі за те, щоб було різноманіття, і я взагалі за свободу, за свободу вибору. Але знову,
Вот, заборонити ми не можемо. Заборонити не можемо, але
так, але ж, але ж наша свобода починається з нас самих. І це моє рішення.
власний приклад, власний приклад, а, і інформація для споживачів, для власників нерухомості, для клієнтів на купівлю нерухомості, як вона, воно має бути.
Я зараз
Тобто, л-
Так, згодна.
Ліквідація непоседності.
Так що, шановні, давайте нам ще більше гарячих, гарячих тем. Ми будемо із задоволенням їх проговорювати. Ми вчимося у українських колег, українські колеги вчаться у нас.
Так.
І разом доходимо до якоїсь, до якихось речей, які, можливо, ми зможемо зробити цей світ і наші суспільства, і наші ринки трошки кращими.
Чому
І, можливо, комусь допоможуть наші розмови. Тому, будь ласка,
ми прагнемо цього насправді.
да, і це, це наша мета насправді, так? Ми хочемо, знову це так, оце слово паразит, оце причепилося до мене, я не знаю, як від нього відчепитися.
Так. <laughs>
Навіть якщо ви знаєте, як відчепитися від слова паразит, то, будь ласка, не кидайте там <laughs> свої коментарі, ми будемо, я буду дуже вдячна. І тоді а, на сьогодні вже так, поради, бо а, скільки живеш, стільки і вчишся.
Поради, поради. Далі буде.
Далі буде. На все добре.
На все добре.
Всім гарного дня, вечора, ночі. У кого зараз яка... Доброго ранку, вечора, яка, яка пора, який час дня.
Доброго ранку, вечора.
А, і побачимося. На все добре.
На все добре.